Не вірите у магію, а як щодо магії чисел, вони вже точно не брешуть. У цьому переконав сам Піфагор, мовляв, цифрами можна пояснити геть усе, навіть будову всесвіту. От і сучасні нумерологи досі користуються цією порадою. А від початку повномасштабного вторгнення приборкувачі чисел і цифр за їх допомогою намагаються спрогнозувати, що чекає на Україну в цій війні. Дорахувалися до того, що знайшли закономірність між датами початку Першої, Другої світових воєн та великої війни в Україні. На перший погляд, спільного немає нічого: ані місяців, ані дат, крім одного. кажуть, якщо скласти всі цифри у цих трьох датах, як вчить нумерологія, то отримаємо число 5. Ми на слово нікому не віримо і все перерахували самі. Усе збігається, містика, та й годі кажете. Ви а от професійний нумеролог зазначає нічого надприродного. Я не розумію зациклення на підрахунках цієї дати. Ну, по перше, варто врахувати, якщо ми переглядаємо зараз численні відео в Ютубі, в Тіктоці чи в Інстаграмі, то м -м, починають підраховувати початок війни в Україні з 24 лютого 2022 року. Але чомусь забуваю, що війна насправді розпочалася в 2014 році, і там, якщо підсумувати, то вийде зовсім інша дата. Отакоє. І що на це кажуть адепти Тіктоку та Інстаграму, які ще й по-іншому взялися рахувати числа у цих датах. Вони додають не одиниці, а десятки. В сумі отримуючи 68. Насправді там вийде одна і та ж сама енергія. Дивіться, 68 – це якщо ми сплюсуємо, 6 плюс 8 – 14. 14 – це теж власне двозначне число. 1 плюс 4 дорівнює 5. Тобто, як би вони рахували ця дату, вона все одно буде зводитись до п'ятірки, і знову сумнозвісна п'ятірка. Що ж каже офіційна нумерологія про магічно містичний потенціал цієї цифри. Насправді кожна цифра може означати різне в залежності, як її використовувати. П'ятірка може бути знову ж таки про багатство, про комунікацію. А знову ж таки, це може бути про конфліктність. Це про може бути про матерію. Матерію це територію, землю, будинки. А от у стародавньому римі п'ятірку асоціювали із богом війни Марсом, але значно цікавішим є інший факт. Послідовники церкви сатани пов'язують його зі своєю символікою. Ну а де сатана там і президент Російської Федерації Путін ні для кого не секрет, що кремлівський дід дуже тяжіє до всього містичного і навіть має, так би мовити, штатних шаманів, які регулярно для нього чеклують. Подейкують разом зі своїм поплічником Шойгу, Путін і сам проводить магічні ритуали. Я впевнена, що дату повномасштабного вторгнення визначав не Володимир Путін, а його якраз езотерики, шамани, астрологи та нумерологи. Я більш ніж впевнена, що їх є не в одиницях, а в десятках, які працюють для Московії та власне їхньої влади. Я більш ніж переконана, що в них було декілька запасних дат для. Початку повномасштабного вторгнення, а вони враховували те, що в цей період і на небі багато планет, теж які за агресію, власне, війну конфлікту, були в активній фазі. Вірити у магію чисел чи ні, справа особиста. Але, вочевидь, кожного з нас найбільше цікавить дата перемоги. Ми теж не втрималися і запитали про це нумеролога. Ми можемо, звісно, прораховувати численні дати і енергії. Такі можуть бути хоч десятки разів на рік. Однак завершення війни залежить не лише від нумерології та дат є певні астрологічні процеси. Якщо вже бути відвертою, то на жаль, цього року ми не можемо ні по астрологічних, ні по нумерологічних процесах розраховувати на завершення війни. Ну а поки ми всі чекаємо, нумеролог неочікувано дає дуже земні поради. Насправді перемога залежить від кожного з нас. Можливо, замість того, щоб фокусуватися на датах на тисячу одному прогнозу, коли ж це все завершиться, я б рекомендувала нашим громадянам розвиватись духовно та донатити і підтримувати зсу.